Якщо тил прикритий, то на фронті гаряче. Найзапекліші бої точаться на Курахівському, Покровському та Времівському напрямках. Намагаються росіяни прорватися і до Куп'янська, або хоча б відтіснити наших захисників за річку Оскіл. Штурмують по кілька разів на день. Саме місто окупанти нещадно розбивають авіацію та артилерію. Навколишні з Куп'янськом села вже давно перетворилися на руїни. Одну з ділянок оборони там тримають підрозділи прикордонників бригади «Помста». Зараз їм потрібна і наша допомога. Бійці потребують дронів для розвідки. Тому команда «Подробиць» закликає вас долучитися до нашого збору. Його реквізити у репортажі з Харківщини.
Побитий в руїнах, обтягнутий колючим дротом, Куп'янськ знову став лінією фронту. Місцями росіяни наблизились до міста менш ніж на 3 кілометри. По кілька разів на день житлові квартали ворог засипає кабами. Володимир пережив окупацію тут в 22-му, а після визволення сподівався, що росіяни пішли звідси назавжди.
Ситуація така, що треба тікати вже відсюди. Ми самі з Кучерівки. От. Ходив сьогодні, хотів забрати собаку, але собака не змогла дойти. Старий вже. Короче, по дорозі здох, прийшлось вертатися, брати лопату, закапувати. Так. Хати всі розбиті, вигнали з хат, вигнали, виганяють з території. За що нам це все? Я не розумію просто.
Навколишні з Куп'янськом села тепер існують хіба у назвах. День у день росіяни рівняють населені пункти з землею, аби не залишити оборонцям міста можливості в них закріпитись.
Ну от важко в це просто повірити, але буквально кілька місяців тому, ну навіть влітку, тут, в Новоосиновому, жили люди, були комунікації і вирувало життя. І от росіяни все, буквально все перетворили тут на суцільну руїну.
Ситуація під Куп'янськом вкрай складна. За даними мапи Діпстейт, зараз росіяни ударами з півночі та півдня намагаються взяти в кліщі наше угруповання військ на лівому березі річки Оскіл. Якщо їм це вдасться, наступним кроком для ворога стане саме місто, до якого окупанти наблизяться впритул. Зовсім не часто саме з кави починається ранок на передовій під Куп'янськом. Артилеристи-прикордонники бригади «Помста» про це чудово знають. Тому як тільки чують команду до бою, полишають у бліндажі і каву, і надії на спокійний день.
Є робота?
Чуть-чуть. Зараз будемо кошмарити орків. Зараз вони у нас отримають снарядами нормально так.
128-міліметрові снаряди хорватської РСЗВ «Рак» б'ють по окупантах потужно, а головне – доволі точно. Через засилля ворожих дронів артилеристи висуваються на вогневу швидко і так само в темпі наводяться, щоб не стати легкою ціллю.
Гармата!
Так само оперативно прикордонники згортаються і тікають в укриття. Щоправда, про відпочинок після такого спринту хлопцям годі й думати. Установку треба почистити і зарядити. Інтенсивність боїв під Куп'янськом з кожним днем тільки зростає.
По три, по чотири рази, і це так постійно. Приїхали, по шуріку почистили, зарядились і вже в готовності.
Треба швидко все робити.
Ну так. Да. Ну да. Не чекають.
Снаряд за снарядом Роман вправно заряджає в пускову установку. Чоловік на фронті вже понад рік, її бригада «Помста» саме для нього. Роман 7 місяців жив в окупації в Запорізькій області, коли дивом вивіз звідти родину без жодних вагань, пішов у військо.
Окупація це погано. Це коли дивишся триколор, висить на сільраді, на школі. От, коли заставляють вчити російську мову, українською взагалі не можна розмовляти. То
Ну от зараз Куп'янськ може знову опинитися в окупації.
будемо сподіватися, що не опиниться. Будемо сподіватися, що ми витримаємо і оборону. От, і всі хлопці, які тут знаходяться, будемо, ну, сподіваємось, що не буде в окупації.
І хлопці не тільки сподіваються, а й роблять усе можливе і неможливе, аби Куп'янськ стояв. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, Володимир Гуменюк. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.